Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа.
ЕКРАНІЗАЦІЯ Five Nights at Freddy's отримала ще одного трейлера. Нагадаю, що стрічка про ночівлю у ресторані Фредді надійде у прокат двадцять шостого жовтня.
Але в інтернеті і без мене експертів з цієї теми вистачає.
Не тільки про ФНАФи знімають кіно, ще Among Us отримає анімаційну адаптацію. Конкретної дати виходу, як ви можете зрозуміти, ще немає.
Among Us.
Говард запартнерився з A M D для створення Starfield та оптимізації гри під радеонівські відеокарти. Сподіваюся, що й про оптимізацію під інвідівські карти не забудуть.
Даруйте, забув.
Доповнення до протоколу Callisto The Final Transmission отримало релізного трейлера. Ну і вірогідно, що коли ви дивитесь це відео, гравці з п'ятим PlayStation вже грають.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
А от на П К та боксі D L C вийде вже двадцять дев'ятого червня. Не відходячи від теми космічних ігор, Fort Solis отримала дату релізу – двадцять друге серпня цього року.
Берем самі і літимо. У космос.
Що, дурак?
Чого?
Куда ти полетиш?
Ну, на Юпітер. Ти був колись на Юпітері?
Я ні.
Я не був. Полетіли на Юпітер.
двадцять дев'ятого червня на Switch релізниться Medium від Bloober Team.
Що?
Вас, напевно, цікавить, як гру оптимізували під слабеньке залізо перемикача.
Як це працює?
А ніяк. Проєкт просто транслюватиметься на портативку з хмари.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Там Джим Райан знову розповідав якісь дивні штуки про Xbox. Що? Куди? Нащо? Незрозуміло, але видав приблизно таке. Call of Duty таке, Activision, в принципі, якби і міг би купити, то й не купив би.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
А от Bungie, от Bungie, оце я купив, оце так. Набагато краще, ніж Activision, і менше коштує.
That's a lot of damage.
Далі ще Джим налітав на Game Pass і казав, що він неуспішний і не потрібний як видавцям, так і конкретно гравцям.
Це дурня, яку і світ не бачив.
Тут я можу сказати, що окей, припустимо, він не потрібен видавцям, але для гравців це дуже таки непогана пропозиція.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Розробники гри про залізну людину із студії Мотив, що також створили ремейк першого Dead Space, запалили, що гра розробляється на п'ятому Unreal Engine. Яким чином? А виклали оголошення про пошук спеціалістів. До того ігророби працювали з внутрішнім двигуном E A від Battlefield під назвою Frostbite.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.